Прошу, прошу. Добрий день, лікарю. Що там з моїми аналізами? А, пацієнт Лаба. У мене є для вас добра новина. Ви будете жити. Дякую, лікарю. Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і ви дивитесь чергове відео проєкту «Керигма», тобто душпастерство в стилі ранньої церкви. Навіть люди, які небагато спільного мають з церквою, бо є, наприклад, номінальними християнами або агностиками чи атеїстами, знають значення слова Євангеліє. Добра новина, Евангеліон, добра вість, добра новина, блага вість. Не кажучи вже, звісно, про самих християн, які точно знають, що означає Євангеліє. Але як розуміти ці два слова, глибокий зміст цього виразу, знає далеко не кожен. Ну, до прикладу, закрийте очі зараз і спробуйте послухати. Добра новина. Блага вість. Що перше приходить вам на думку? Чого ви очікуєте? Чого сподіваєтеся? Можете навіть поділитися цими сподіваннями і очікуваннями в коментарях. До прикладу, якщо комусь підвищили заробітну плату, то це є, напевно, радісна новина для цієї особи, але оголошення цього факту не конче є Євангелієм. Можемо багато інших прикладів навести, багато ситуацій, коли добрі вісті про погоду, кар'єрний ріст, народження сина чи доньки, чи лотерейний виграш не обов'язково є проголошенням Євангелії. Щоби змалювати цю реальність, цю дійсність, якою є добра новина, наведу декілька прикладів. Уявіть собі коридор в лікарні, де родина чекає на закінчення операції, до прикладу, свого батька. Всі з нетерпінням чекають, коли відкриються двері операційної, вийде лікар, хірург і скаже: «Ваш батько добре пережив операцію, буде жити ще багато років». Звернімо увагу, що від цієї новини залежить дуже багато. Залежно від того, що скаже лікар, родина буде будувати свої плани на найближчі дні, місяці, і роки. Якщо би лікар вийшов і сказав, до прикладу: «Прикро мені, але ваш батько помер», в тієї родини відразу змінюється перспектива життя. Багато план, мрій, задумів, просто лежать в грузах.
А можливо, ви були в подібній ситуації, як пацієнт Лаба на початку цього відео, коли від слів лікаря теж багато чого залежало. Можливо, ви були в такій ситуації, коли ви очікували якихось результатів, чи то аналізів, чи то якихось інших досліджень, і від цього все залежало. І ваше майбутнє було під знаком запитання, воно якби висіло в повітрі, ви не знаєте, що планувати, бо не знаєте, що з вами буде. І очікуєте з нетерпінням в напрузі і якоїсь доброї новини. Розкажу дещо особисте. Одного разу мені доводилося відвозити свого приятеля до реанімації, де його намагалися врятувати від блокади серця. Разом зі мною була його дружина, і ми з великою напругою дивилися на ось ті двері, де було написано, власне, операційне відділення, і чекали на появу лікаря. Навіть не знаю, скільки все це тривало, чи то півгодини, чи до години, але нам здавалося, що пройшло багато-багато-багато годин. І, на жаль, поява лікаря не була пов'язана з доброю новиною, бо мій приятель помер. Сьогодні я вдячний Богові за те, що дозволив і допоміг нам по-християнськи пережити цю подію. Звісно, в ключі віри ми молимося, ми віримо, що він є в раменах вже люблячого батька, ось цей наш приятель, якого звати Павло. Але тої ночі в лікарні я добре зрозумів, що таке добра новина. Це проголошення факту, який кардинально міняє все життя, впливає на минуле, теперішнє і на майбутнє. В давнину ця добра новина, в давнину, значить, в античну епоху, в біблійний період, так, добра новина часто була новиною про перемогу. О, як зараз ми чекаємо на ту добру новину. Важко уявити людей, які живуть десь поблизу лінії фронту, і вони знають, що триває десь поблизу битва, і очікують, хто переможе. Якщо переможе ворог, ну то смерть увійде в їхнє місто, в їхнє село. Якщо переможуть наші війська, ну то прийде життя, радість, перемога. В античну епоху була спеціальна навіть така місія такого глашатая, який біг з поля бою до міста і кричав: «Радійте, ми перемогли!» Саме таку місію виконав анонімний воїн, який пробіг від Марафону до Афін аж 42 кілометри, і на центральній площі міста вигукнув два слова: «Хайрете, хейраймон!» Значить, радійте, ми перемогли.
Цікаво, що грецький текст Євангелія від Луки вживає саме цього слова, коли ангел приходить до Марії, то каже їй «Хайре», тобто радуйся, «Хайре кехарітомене», радуйся, сповнена благодаттю. Ангел є тим, хто проголошує керигму, і Марія у вірі приймає цю благовість. І від цієї вісті змінюється не тільки життя Марії, а життя усього світу. І моє, і твоє життя змінюється. Перед людиною, життя якої було замкнуте в колі страху, сорому, тривоги, невпевненості, невпевненості на завтрашній день, відкриваються раптом двері і проголошується: не бійся, бо Господь є з тобою. Бо Він любить тебе, в ньому маєш прощення гріхів. Він так тебе полюбив, що віддав свого сина, щоби ти мав життя вічне. Завдяки цьому можливий вихід з твоєї депресії, з твоїх страхів, з твоєї темряви, з твоїх гріхів. В ньому можливе нове життя для твоєї родини, хоче виривати тебе з твого егоїзму і давати тобі свого Святого Духа, щоб в тобі розпочиналося нове життя. То є добра новина, дорогі мої. Це справді є блага вість. І це є керигма. Це є керигма. Це є досвід, яким живе перша спільнота християн. Коли ми відкриємо Євангеліє від Марка, то прочитаємо там дуже важливий вірш. Запрошую вас, не полінуйтеся і відкрийте, негайно відкрийте Євангеліє від Марка. Вірш перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Коли ми так читаємо, то ми маємо таке враження, начебто Ісус Христос написав ту Євангелію, так, або Він є автором <laughs> цієї Євангелії. Марко вживає такої форми, яка називається genitivus objectivus, що означає, що Ісус Христос не просто є темою Євангелії, лише її суттю, Він сам, Його особа є Євангелієм. Христос є Євангелієм. Іншими словами, коли ми говоримо про Євангеліє як певну реальність, дійсність, то Євангелієм є особа Ісуса Христа і те, що Він звершив для мене і для тебе заради нашого спасіння. І все життя ранньої церкви, дорогі мої, обертається навколо проголошення отого факту. Власне, життя ранньої церкви є керигматоцентричне.
Бо євангеліоцентричне. В центрі ось є ця любов, яка явилася в Ісусі Христі. І апостоли проголошують силою, потугою цю благу вість, цю благу новину. Апостол Павло навіть синонімічно вживає, тобто для нього керигма і добра новина, тобто Євангеліє, це одне і те саме. Слово керигма походить від керюсо, значить проголошувати, проповідувати силою, так можна це перекласти так, гучно, керигма. Таким чином, ця реальність, яка сталася в історії, через проголошення отої доброї новини, звершується тут і тепер. Той, хто проповідує добру новину, бере участь в тайні втілення. Чому? Бо через це проголошення віковічне слово в певний момент історії стає тілом, тобто стає присутнім в конкретному місці і в конкретному часі. Коли я проголошую комусь керигму, проголошую комусь Євангеліє, то в конкретному місці, в конкретному часі, на конкретній вулиці, в конкретній квартирі слово стає тілом. Христос починає замешкувати. Коли хтось у вірі приймає це слово, Христос починає замешкувати в цій особі. Слово Боже через цю проповідь якби стає присутнім в житті конкретної людини. Спробуйте сьогодні. Проголосіть комусь добру новину про спасіння в Ісусі Христі. До наступної зустрічі, дорогі мої. Бувайте!